На уроках громадянської та історично-освітньої галузі ми часто працюємо з різними видами джерел, зокрема й з візуальними. Серед візуальних джерел цікавими є карикатури. Карикатура – це сатиричний або гумористичний малюнок, викривлене зображення людини чи події, зазвичай створене з розважальною метою. Вони можуть мати історичну цінність, адже ілюструють думки та настрої людей у певний час. Однак слід пам'ятати, що карикатурист не подає в своїй роботі різні точки зору стосовно події чи особи, часто спирається на стереотипи, тобто є необ'єктивним. Тому, працюючи з карикатурами на уроці, варто звертати увагу на ці особливості та дотримуватись алгоритму роботи з цим видом джерел. Алгоритм роботи з карикатурою передбачає такі кроки. Перш за все, потрібно описати об'єкт персонажів карикатури, звернути увагу на деталі, як зображені персонажі тощо. На даному етапі не намагайтесь будувати здогади щодо того, що ви розглядаєте, не інтерпретуйте побачене. Наступний крок – чи можете впізнати персонажів, завдяки чому, якщо це реальні люди, їх необхідно назвати. Наступний крок – перевірте дату створення карикатури, якій події або явищу вона присвячена. Далі визначіть символи, які використовує автор. Спробуйте дати відповідь на питання, чому художник помістив їх у малюнок, яке ставлення до персонажів події, позитивне чи негативне, відображає автор твору, які ідеї та політичні погляди сповідує автор, і як ми можемо це визначити, дивлячись на його карикатуру. Далі розкажіть, що ви знаєте про цю подію, явище, зображених на карикатурі історичних осіб з інших джерел інформації. І останнє питання – чи змінила ця карикатура вашу власну інтерпретацію відповідної події, проблеми чи людей, до яких вона має відношення?